Вітаю, шановні колеги! Мене звати Мілян Христина Степанівна, я майстер виробничого навчання у Львівському вищому професійному училищі комп'ютерних технологій та будівництва. І сьогодні я хочу поділитися досвідом та презентувати вашій увазі урок виробничого навчання на тему «Діагностика несправностей та ремонт акустичних колонок». Мета уроку – виконати технічне обслуговування та ремонт периферійних пристроїв акустичних колонок. Уміти застосовувати отримані навички для формування фінансової самостійності у повсякденному житті. Завдання уроку: діагностувати основні несправності колонок, виконати друкований монтаж елементів акустичних колонок, підготувати деталі до монтажу, провести поточний ремонт периферійного пристрою, перевірити справність пристрою. При виконанні даної роботи потрібно дотримуватися інструктажу з техніки безпеки, а саме підготовити робоче місце для паяння, провести зовнішній огляд технічного стану кабелю паяльника, цілісність кожуха та ізоляції. Виконувати роботи потрібно згідно інструкційної карти, бути уважним, не відволікатися під час виконання робіт і не відволікати інших, не тримати в робочій зоні сторонніх предметів, не доторкатися нагрітих частин ванн флюсу та припою, не брати руками нагрітий паяльник за металеві частини, закривати ємності з кислотами під час перерви в роботі. Для виконання робіт використовують такі інструменти та комплектуючі. Це паяльник, відсмоктувач припою, каніфоль, флюс, припій. На цьому уроці будемо використовувати ось такі інструменти, а саме третя рука, набір викруток, паяльник, флюс, каніфоль, припій, а також самі колонки. Ось так можна організувати своє робоче місце. Отож, переходимо до виконання практичного завдання. В цьому випадку перестали працювати колонки фірми Esperanza Stereo два крапка нуль. Ми будемо дотримуватися послідовного виконання робіт. Найперше, від'єднаємо колонки живлення і розкручуємо основну, активну колонку, так звану материнську, тому що саме в ній знаходяться основні вузли та елементи, які можуть мати несправності.
Після відкриття проводимо поверхневий огляд елементів та вузлів колонки на виявлення дефектів та пошкоджень. Через те, що плата інтегрована і нерозбірна, потрібно підтягнути кабель живлення, щоб забезпечити кращий доступ. Бачимо, що є обрив кабелю від трансформатора до плати, на якій кабелі були зафіксовані. При такій несправності колонки працювати не можуть, тому готуємо інструменти для проведення друкованого монтажу. Очищуємо внутрішню частину колонки від пилу. Флюсуємо плату. Завдяки флюсу підвищується якість процесу паяння та відбувається захист поверхні від оксидних і жирних плівок. Поки прогрівається паяльник, починаємо готувати кабелі до пайки. А саме, знімаємо ізоляцію з проводів за допомогою спеціального інструменту. Ізоляційне покриття покриває жили кабелю, розділяючи їх та захищаючи. Оголювати провід треба уважно, обережно, щоб не ушкодити внутрішні жили кабелю, а також щоб не укоротити кабель. Особливо, коли потрібно робити очищення на максимально тонкому проводі. От у нас вже два оголені кабелі готові до пайки. Наступним кроком є видалення попереднього старого припою з плати. Тепер можна виконувати друкований монтаж проводів. Через складний доступ потрібно максимально зафіксувати, знерухомити плату. Дану роботу потрібно виконувати легкоплавними припоями. Не забуваємо і про каніфоль. Її головна перевага в тому, що вона не потребує змивання, оскільки є чудовим діелектриком. Завдяки каніфолі припій тонкою плівкою розтікається по елементах, по деталях. Перший провід припаяний. Переходимо до наступного. Залуджуємо його, проводимо пайку. Візуально перевіряємо з'єднання, даємо охолонути. Наступний етап. Фіксуємо елементи, які в процесі роботи змістилися. Оглядаємо колонку на пошкодження, можливі піддутий конденсатор, пошкоджений динамік, зламана ніжка світлодіода. Оскільки у цій колонці таких несправностей не виявлено, то підтягуємо кабель живлення і приступаємо до монтажу колонки.
Через те, що колонки довгий період експлуатувалися, деякі з'єднання і різьби пошкоджені, тому збір потрібно проводити акуратно, без притиску. Варто звернути увагу на типові несправності колонок. Найчастіше це обрив кабелю живлення. Причиною є обриви і переломи жил кабелю через е, тривале користування. Усунути таку несправність ми можемо, замінивши кабель живлення. Несправність індикатора живлення виникає через пошкодження вимикача живлення або світлодіод, виконавши заміну яких можна усунути несправність. Пошкоджена плата чи коротке замикання між контактами. Це складніший тип поломки. Потрібно перевірити пайку точок на друкованій платі, якщо є можливість перепаяти, замінити деталі, але іноді простіше замінити плату, особливо якщо вона є перепаяна, залита залишками конденсатора чи іншими рідинами. Переходимо до огляду пасивної, дочірньої колонки на можливі пошкодження. У пасивній колонці значно менше елементів та комплектуючих. Тут важливо перевірити з'єднання кабелю живлення з динаміком. Оглянувши дані колонці, видно, що зауважень до її технічного стану немає, тому починаємо монтаж колонки. Сьогодні ринок пропонує велику кількість колонок для, під різні потреби, під найрізноманітніші потреби. Пристрої розрізняються розмірами, технічними характеристиками, матеріалами і ціною. Якщо ми вибираємо модель для П К, то традиційне та недороге рішення буде моделі типу два крапка нуль. Саме з такою моделлю ми сьогодні і працюємо. Очищуємо наші колонки від пилу за допомогою пензля і готуємо їх для діагностики та перевірки. А саме, вмикаємо кабель живлення колонок, підключаємо музичну композицію на ноутбуці, вмикаємо роз'єм колонок до ноутбуку і перевіряємо, чи є звучання. Звук є, регулятор звуку працює, кнопка активації працює. Перевіряємо декілька разів для надійності.
Таким чином, ми можемо зробити висновок, що обрив кабелю трансформатора до плати спричинив несправність, через яку колонки не працювали. За допомогою паяного монтажу ми усунули дефект. Шановні колеги, сподіваюся, що даний відеоматеріал буде ефективним для вас під час підготовки до уроків виробничого навчання з професії електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. До побачення!